Повномасштабна війна змусила тисячі українців виїхати з України. Погляд багатьох зупинився на Польщі. Які ж труднощі можуть спіткати українців під час облаштування в новій країні? Про це поговоримо з людиною, яка більше п'яти років живе в ній. І так само, як і ми, ділиться корисною інформацією про життя, роботу та навчання у Польщі на своєму ютуб-каналі. З нами на зв'язку Сергій Пех. Привіт, Сергій!
Доброго дня.
Коли мова йде про довготривалий переїзд до Польщі, варто для початку знайти роботу. Головне – перевірену.
Перше, як, як ви працевлаштовуєтесь до якогось роботодавця, хоча б відгуки почитайте. Це так просто. І їх є насправді купа способів, як це перевірити. Друге, уважно вивчіть, чи ваша зарплата в нетто чи брутто. І звісно ж, якщо ви обираєте роботу, то вам не потрібно замислюватися, чи це умова зліцення, чи це умова праці. Якщо тим більше вам до двадцяти шести років, бо ви більше будете заробляти, те, що в брутто, ви будете отримувати в нетто. Тому цілком правильно було вивчити закон, як правильно працевлаштуватися і як вигідно. А для цього треба слухати таких експертів, як ми, і задавати запитання.
Якщо ви їдете вперше або не знаєте мови, то краще зверніться за допомогою до агенції з працевлаштування.
А якщо ми говоримо про людей, які їдуть на заробітки, то якщо ти не знаєш мови, ти стикнешся з тим, що тобі треба буде знайти житло і доїзд до роботи організувати. А не знаючи мови, це буде дуже важко зробити. Різні мандати можна і в тролейбусі, і в трамваї, і в автобусі отримати, якщо правила дорожнього руху порушив. Та взагалі, якщо ти навіть не розумієш, що до тебе говорять, тебе поліція мала взяти як свідок, а ти втік, бо ти не зрозумів, що від тебе хочуть. А ти нічого не порушив, ти знаєш, що ти нічого не порушив, і ти пішов, і все, і ти вже маєш проблеми.
Якщо ж вас це не лякає і ви вирішили самостійно влаштуватись на роботу, то простежте, щоб вона була офіційною.
Я одразу кажу, коли ви приїжджаєте до Польщі, старайтеся знайти легальну роботу. Читайте обов'язково договір, тому що в договорі може бути багато чого написано. І навіть може бути вписано так, що ви будете зобов'язані платити штраф, якщо ви не виходите на роботу в розмірі сто п'ятдесят, або ж двісті п'ятдесят, або ж триста п'ятдесят злотих, в залежності від кваліфікації, на якій ви працюєте.
Окрім цього, каменем спотикання при переїзді до Польщі може стати купівля житла, та й з орендою може виявитись не все так просто.
На сьогоднішній день дуже складно. Поволі-поволі ця ситуація спадає, але поляки на сьогоднішній день почали вимагати адресу, де ти будеш проживати в разі того, якщо в тебе не буде фінансових коштів заплатити за то житло, яке ти хочеш винайняти. Тобто фактично українцю, який ніколи не був в Польщі, треба приїхати до Польщі, купити це, цей, а, цю адресу за якусь там енну кількість грошей і, і, і дати цей папірець.
А ще подумайте і про легалізацію. Це можна зробити за допомогою візи чи карти побиту.
Якщо ми плануємо в майбутньому щось будувати, купувати і так далі, це картапобиту.
Я кажу так. Зараз українців досить багато в Польщі. І рано чи пізно поступово українці будуть заставляти на ці карти подаватися, тому що це плюс до бюджету, е- і господарка Польщі буде розвиватися і так далі. І вони таким способом українців заставляють, не заставляють, ну заставляють привикнути до Польщі, звикнути, звикнути. І в цей спосіб українці тут залишаться, якась частина, тому карта побиту.
Більше про карти побиту ми з Сергієм розповіли на його каналі. Посилання шукайте в описі під відео. Також нагадую, що перша віза – це гарант вашого офіційного працевлаштування за кордоном. Також ми готуємо всі необхідні документи для легального перебування за кордоном, від страховок і зелених карт до віз та карт побиту. А на нашому YouTube-каналі та каналі Сергія ви можете регулярно отримувати найактуальніші новини про життя та роботу за кордоном. Розкажіть в коментарях про ваш досвід працевлаштування та легалізації, а також не забувайте ставити лайк, якщо це відео було для вас корисним.